Христос, а ради того, щоб щось почути від нього для того, щоб обвинувачити Його, спокусити Його, ту, чи про іншу річ питали, щоб знайти оскарження на нього. Тому що казав Христос, наука моя не у вас. І за пізачиху для того, щоб погубити його. І ось сьогодні чули ми як один законник, тобто людина, яка присвятила життя своє вивченню закону Божого, спокушаючи, приходить до нього і питає, яка найбільша заповідь в законі? Ми знаємо, що у раю Господь дав Адаму і Єві єдину заповідь. А коли людина согрішила, то на горі сіна Господь вимовлячи Ізраїля з єгипетської неволі, дав вже 10 заповідей. І їх можна тих 10 заповідей поділити на дві групи. Перший що перші відносяться до Бога, інші до людини. І так в нашому житті, коли ми ходимо нашими земними шляхами, ми бачимо на вулицях висять різні знаки. Є знаки головніші, є менш значимі. Але ці знаки дороговкази допомагають нам. Безперешкодно правильно здолати шлях, тому щоб людина могла здолати свою мандрівку земну і осягнути Царство Боже, Господь дав оці дороговкази заповіді свої. Але той законник, спокушаючи Христа, захотів почути щось від Христа більшого, щось нове. І як писав Іван Золотоустий, вони питали Христа про найбільшу заповідь в законі, чекаючи, що Христос визнає себе Богом і вони них в цьому знайдуть оскарження на нього, щоб погубити його. Бо навіть коли вже Христа піймали, зв'язали, привели на суд до Первосвященника, то первосвященник запитав, чи ти воістину Христос, син Бога живого. І коли Христос підтвердив, Він розірвав свою одежу і сказав, на що нам ще свідки? Ми чули Богозневаження Його. Кулу, що Він, будучи земною людиною, за Бога себе визнає і за це розіп'яли його, тому що не повірили йому. І ось той законник приходить до Христа спокушаючи його, бажаючи почути, те визнання Христа Богу. Але Христос відповідає йому те, що він знав, що вивчав ціле життя. Як в законі написано, що читаєш? Там є означення. Господь Бог, Бог єдиний і люби Бога усім серцем твоїм, душею твоєю, думкою твоєю. І для того, щоб той законник отримав спасіння, наголошую йому, друга заповідь, подібна до неї, полюби ближчого свого, як самого себе. І на цих двох заповідях весь закон і всі пророки, вся наука Божа стоїть. Той, хто ці заповіді дав, ці заповіді і виконав. І прийшов на землю навчити нас, щоб ми, живучи у любові, посягнули царство Боже. Бо з любові до свого творіння. Бог отець створив увесь світ і людину по образу і подобі своєму. З любові до людини, яка согрішила. Він послав єдинородного сина свого, який три роки ходячи з учими навчав їх оцього закону любові. На якому основане усе життя? І християнська релігія, відмінна від інших релігій, тому що основана вона на любові Божій до творіння свого. З любові до людини Христос заснував церкву свою, щоб стерегти нас. Від спокус цього світу в церкві встановлені різні таїнства і чини освячення, через яких сходить на нас благодать Божа. І кожного разу, коли ми отримуємо якесь чи приходимо до якогось таїнства, на нас сходить Дух Святий, який очищає нас, освячує і звільняє від гріхів. Все це вияв, Боготерпіння, милості, а саме головне, любові Божої. Тому то, браті і сестри у Христі, каже нам церковна молитва, нема людини, яка би жила і не согрішила. Але дивіться, як ми поступаємо з дітьми нашими. Вони Щось зроблять не так, ми їх перші попередимо. Зроблять другий раз, ми їм роз'яснимо. Зроблять третій раз, поки вони маленькі. І щоб не дійшло до більшої біди, ми їх караємо. А скільки разів ми порушуємо на день заповіді Божі? Але Господь довго терпить до нас із любові і бажає нашого навернення і покаяння. Бо, власне, любов це і суть християнства, вершина людського осягнення і все, що тримає нас тут. На землі. Людина створена з любові, і Богом в серці людському закладено здатність любити. І тої любові людина шукає і прагне для себе. Ми хочемо, щоб нас любили навколишні люди, шанували нас поважали. Ми шукаємо доброго, хто буде нам чоловіком чи доброю дружиною люблячою. І прагнемо тої звершеної досконалої любові. І людське серце буде неспокійне доти, доки не осягне звершеності. Але ніякі земні речі не можуть дати нам цього. тому що Людина буде маючи, здобувши щось одне буде прагнути до щось вищого більшого. І, як казав ще ти Августин, людське серце буде неспокійне доти, доки не осягне любові Божої. Неможливо повірити і полюбити того, кому ти не віриш. Бо раз ти віриш, то і палку любити будеш. Відкривши своє серце, полюбивши Бога, ми знаходимося з Ним у єдності, тісній гармонії і взаєморозумінні. Бо коли людина любить іншу людину, вона раду про неї говорить перебуває з нею, прагне до неї і бути з ним. Тому і так само, полюбивши Бога, ми відкриваємо йому своє серце і гармонійно перебуваємо з ним. Тому той Господь наказав на період у тій заповіді до Бога любити всім серцем, щоб в ньому була глибина. І переконання нашої взаємодії з ним. Що означає, як казав Христос, полюбити душею своєю, власне, душа дана Богом людині. І як є молитва під час хрещення, ти з душі розумний тіло прекрасного упорядкував людину, щоб тіло. Служило розумній душі. Душа повинна командувати тілом, а не тіло душею, виконуючи тільки тілесні забаганки і пристрасті свої. Тому то ми зобов'язані служити Богу з любові то якою Він полюбив нас. Полюбити душею Святою невидимою сутністю нашою, перебачив єдності із Ним, що означає полюбити Думкою своєю. Скільки думок роїться в нашій голові, але саме перша наша думка постійна повинна бути про нашого Отця, який скільки милої зливає на нас ласки Своєї. Ми дуже часто думаємо про земне, на жаль, забуваючи про невидиме і про небесне. Але ті наші думки насамперед повинні бути звернені до висоти небесної, де наша дійсна батьківщина, де наш Творець і Промислитель, і податель усіх наших благ. Якщо наші думки будуть скеровані до цього, то ми обсягнемо любов до Бога. Але любов до Бога випливає, що ми маємо її. І до любові до ближчого. бо раз на подобу Божу сотворена людина і по образу Його, як писав апостол Іван Богослов, якого називали апостолом любові, Хто каже, що любить Бога, а ненавидить ближнього свого, то той неправдомовець. Бо як ти можеш любити Бога, якого ти не бачив, коли ти не любиш брата твого, якого бачиш? Одна мати навчала донечку свою, молитви, любові до Бога. І одного разу та дитина спитала, мамо, як я можу любити Бога, я ж його ніколи не бачу. Мама пояснила дитині, що бачити Бога неможливо. Але прийди час і все зрозумієш. А через певний час тітка тої дитини прислала на день народження її гарний подарунок. Та дівчинка розпакувала його, подивилася, в захопленні випнула, який він гарний, як він їй сподобався. І нап... каже до мами, як я люблю ту свою тітку. А мама питає, як ти її можеш любити, ти ж її ніколи не бачила. На ж редалеко. А дівчина каже, напевне, вона мене любить, тому що такий гарний подарунок перенесла, подарувала мені. А мама тоді їй каже, бачиш, тітку, яка тобі подарувала подарунок гарний, ти сказала, що ти любиш, хоча ти її ніколи не бачила. А Бога, якого ти не бачиш, ти не хочеш любити тебе якась така незрозуміла любов до нього. Скільки дарунків виливає на нас Господь милості своєї. А ми дбаємо тільки прозене, ніби наше життя завершується тут на землі. Ніби не буде страшного суду милості Божої Покарання його. Ми думаємо тільки про земне. Ми любимо самі себе. Хоча любити ближнього свого зобов'язані, виливаючи тим самим любов Божу. Бо як казав святитель Василій Великий, хто любить Бога, той любить і ближнього свого. Бо вилимаючи свою любов на ближню, ми продовжуємо свою любов до Творця, до Бога. Бо ту милість до ближчого нашого Господь зараховує до себе самого. Любов до Бога і до ближнього – Це ж суть християнства. Джерело різних благ, щастя в житті, і через Не ми одержимо. Небесне Царство. Бо раз ми будемо любити, ми не скривдимо, ми не вчинемо зла, ми будемо довго терпіти, милувати і прощати, так як прощає нам отець, то ми молити, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І тому хай Господь зглянеться на нас. Може нам в цьому житті, щоб ми відкрили свої духовні очі, побачили любов Божу до нас, яка виявилась у розп'яті Сина Його на Христі. Бо так полюбив Бог світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І щоб в наших серцях. Оселилася любов, щоб ми знайшли сину прощати ближнім своїм, не судити їх строго, милувати так, як Бог милує нас і зливає на нас любов свою, щоб ми були відповідні, відгукнулися на ту любов Його. І в своєму житті проявляли би її до тих, хто оточує нас. І Хай Господь вразумить нас, помилує, підкріпить, навчить нас і простить, якщо ми мало маємо любові до свого Творця і до ближніх своїх. Щоб ми живучи з любов'ю і по любові осягнули Царство Боже. Во славу Божу! Аминь! Слава Ісусу!